Доброго всім дня. Сьогодні будемо грузити ту 16, забрали в нас люди з Житомирщини. Приїхала машина. Десь недавно давав я огляд тої 16-ки, то зараз ми будемо його грузити. Приїхала людина, яка нам завжди комбайни возить. Треба буде розвертатися, і ми будемо відчепили жаточку і будемо грузити. Буде як, то зніму, якщо не буде як, то не зможу дати відео тої зйомки, але потім дам, як він загружений, як він виїжджає вже. Ось жаточка окремо, будемо окремо жаточку грузити. Бо зараз трохи не габарит і транспортники скрізь, де тільки зустрічають, зразу все пишуть. Зняли ми, зараз візьмемо погрузчика і будемо її загружати. І ось там та 16. Таким ЮЦБ ми стрілою зараз візьмемо ту жаточку, підчепимо її, піднімемо і повеземо. Ось там у нас стоїть машина на виїзді. Жатка буде на лаветі, а комбайн буде на саму машину грузитися. Отак ми її вчепили. На лаветку. Будемо зараз грузити. Жатка на лаветі. Ще раз покажу 16-ку, яку в нас забирають, щоб люди бачили. Кого буде цікавити щось в подібному стані, можете запитувати, дзвонити. Номер телефону буде вказаний. Має бути свіжі поставочки 16-ки, то можете набирати. Ось бачите, тут все в рідній фарбі. Тут так само. Зверху візуально дуже гарний стан. Та й мені здається, по технічному теж, що барабан, що наклонна, все так само. Там з колесами трошки нюанси були, були маленькі тріщини. А так, взагалі, мені здається, по стану чудовий стан. Ось така 16. Ще раз повторю, кого цікавить, можете набирати, дзвонити, писати, буду давати інформацію, бо має бути свіжий заїзд. Така лаветка нам возить. Жатку вже причепили, зараз відчепимо від прицепа і будемо потрошки грузити. Ось цього 16. Не знімав загрузку, знімав наш шофер трохи, він веде так само блог якийсь там на Ютубі, то можете буде це і там побачити. Щось трохи в нас побачите, загрузили, поїхав, їде комбайн на Любар. Любар, Житомирська область, десь на границі з Хмельницькою. Так що, якщо когось цікавить 16-ка, я вже говорив, повторю ще раз, можете набирати, питати, бо щось буде свіжесеньке. Вернулись на розвороті і поїхали.